Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні рано вранці, і ми разом помолимося. Я сьогодні розмірковував про те, у чому плід моєї віри, що є діло моєї віри, до чого спонукує мене моя віра, що я очікую від моєї віри, що про це говорить Святе Письмо, що є фундаментом моєї віри, що я будую в моїй вірі і по вірі. І хочу нагадати те, що апостол Павло, перше послання до Тимофію, перший розділ, дев'ятнадцятий віршик, він наполягає, щоб ми роздумували, розмірковували, щоб ми дивилися, що є в нашому житті. І він каже так: маючи віру та добру совість, які деякі відкинули, і він говорить, і відпали від віри. І я сьогодні, дещо розмірковуючи про це, мав бажання подивитися, що я маю, що ця віра, моя віра в Господа Ісуса, що вона приносить. І читаючи Святе Письмо, я знаходжу те, що воно говорить. Перше, про що важливо, на що важливо звернути увагу, це те, що, те, що говорить Святе Письмо, це перше Петра, перший розділ, з шостого по дев'ятий віршик. А з того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмученими всілякими випробуваннями, щоб випробована ваша віра набагато ціннішою, випробування вашої віри набагато ціннішою за золото, яке гине, хоч і випробується в вогні, виявилось для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, ви вірите в Нього, хоча не бачите нині, радієте неймовірною і преславною радістю, тому що, зверніть увагу, що говорить Петро, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. І це дуже важливо. Я хочу перше, на що звернути увагу, а що плід моєї віри, що я очікую, це спасіння. І Петро говорить, що ми, дякуючи, досягаємо мети. Якої мети віри? Спасіння душі.
А дуже важливо розуміти, в що і в кого я вірю. І Святе Письмо, воно нагадує нам, що є тільки два предмети віри, то є сам Господь Бог і наступне – це Його Слово. І ця віра, вона догождає Господу. Тому що ще робить віра в моєму житті? Вона догоджає Господу. Ми читаємо до Євреїв одинадцятий розділ, шостий віршик, і Павло говорить так: без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є, і що винагороджує тих, які його шукають. І читаючи цей віршик, я роздумую над тим, що моя віра, вона буде винагороджена. І є винагородження за євангельську віру. І Святе Письмо говорить, що це є вічне життя. Що це є? Це є вічне життя. А всім відомий і багато ким любимий текст Біблії. Ми читаємо і Івана три шістнадцять, і тут Господь говорить так. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, зверніть увагу, хто вірить у нього, не загинув. А що? Але мав життя вічне. Мав життя вічне. І далі він говорить, адже не послав Бог Сина свого у світ, щоби судити світ, але щоб через нього спасти світ. І далі зверніть увагу, це є винагорода для тих, хто вірить. Хто вірить в нього, не буде засуджений. Перше, не буде засуджений. Друге, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди, полюбивши темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були злі. І так, що я маю? Коли я вірю, я маю вічне життя. Що ще я маю? Я на суд не приходжу з цим світом. І це дуже важливо, бо хто може стояти перед святим праведним Божим а, судом? І це є плід віри. Що ще я на що хочу звернути увагу? Віра, вона веде до перемоги та дає перемогу. І давайте ми подивимося також текст Святого Письма. Це у нас перше післання до Івана, перше післання до Івана, п'ятий розділ, і тут четвертий, п'ятий віршик. Але кожний, хто народився від Бога, перемагає світ, а перемога, що перемагає світ, це наша віра. А хто перемагає світ, як не той, хто вірить, що Ісус є Син Божий? І це дуже важливо. Ми маємо перемогу, і Святе Письмо говорить, що а хто перемагає цей світ? Той, хто має віру.
Віру яку і віру в кого? Віру в те, що Ісус є Син Божий. Ми маємо перемогу. Хочу звернути увагу, що завжди є діло віри. Вірити в Христа, що Він є Господь і Бог, вірити в Його обітниці, і це є ділом моєї віри. Що ще? Я хочу звернути увагу на те, що це спонукає мене жити у Христі, зодягнувшись в Нього, жити для Нього і жити з Ним. Усякий раз, коли я звертаю на це увагу, я дивлюсь у своє серце, бо дуже важливо, щоби я випробовував своє життя і випробовував своє серце. Дивіться, що говорить друге Коринтян, тринадцятий розділ. Коли ми відкриваємо друге Коринтян, тринадцятий розділ, і ми читаємо п'ятий віршик. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос вас, чи може ви недосвідчені? І тому я дуже маю надію, що коли я випробовую сам себе в своєму житті, в своїй вірі, я обов'язково знаходжу фундамент моєї віри. І то є Святе Письмо, і то є Господь, і це Його обітниці. Це є фундаментом віри. Хочу звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо. Воно говорить, що наші випробування, вони множать нашу віру. Згадайте, одного разу учні, вони запитали Господа і просили його: Господи, помнож у нас віру. Я хочу звернути увагу, що віра не множиться а, в спокої, вона не множиться в таких добрих обставинах життя. Вона множиться і випробується в випробовуваннях нашим у кожному дні. Як вона множиться, як вона випробовується? То тоді, коли ми стикаємося з випробовуванням і ми повіримо, робимо крок віри, щоб виконати те, що говорить Святе Письмо, що я маю робити в цих обставинах. І це важливо. І що ж я маю робити? Я маю покладатись на Господа. Я маю покладатись на Святе Письмо. Я маю вірити серцем, а устами моїми проголошувати те, що робить Господь, і то, хто Він є, і хто Він є в моєму житті. І тоді, коли ми читаємо Євангелія до Марка і читаємо дев'ятий розділ, двадцять третій віршик. І ми згадуємо цю історію, коли батько привів сина, він був одержимий, і він був німий, і учні не могли нічого зробити з тим. То Господь, він звернувся, і цей батько звернувся до Господа і сказав, що якщо ти можеш, то звільни його. Дивіться, що відповів Господь. А ми читаємо Євангелія від Марка, дев'ятий розділ, двадцять третій віршик. А Ісус сказав йому, щодо якщо можеш, то все можливо віруючому. Все можливо віруючому. Хочу ще раз зауважити, що дуже важливо дивитися, у що я вірю і в кого я вірю, що є фундаментом моєї віри, і як я практикую свою віру, в чому плід моєї віри. І дивіться, згадайте Авраама. Повірив Авраам, і це вмінилось йому в праведність. А що він повірив? Бо Бог сказав, він зробив так, як сказав Бог. Бог сказав, що бери сина, йди принеси в жертву. Він пішов і він мав віру. І Павло до євреїв в одинадцятому розділі він говорить, що Авраам, чому він батько віри? Тому що він вірив і знав, що якщо даже його син Ісаак, в якому була обітниця Божа, помре, то Бог воскресить, бо це Бог сказав, що в цьому сині буде, буде виконана його обітниця, і він буде людиною, з якого піде цей великий-великий народ. І тому він вірив, повірив, і він е, зробив те. І знаєте, я хочу сказати, що він вийшов, Бог знайшов е, того агнця, якого потім поклали на той жертовник. І це був такий шаг віри. І прийшов ангел і казав, що так, як ти повірив, як ти саме найцінніше віддав, то я благословлю тебе. Хочу сказати, що віра завжди має благословіння. Хочу сказати, що це благословіння, воно не тільки в цьому житті, бо ми маємо благословіння в цьому житті. Коли ми турбуємося перш за все за Царство Боже, то за все інше турбується Господь. І це не говорить про те, що ми не маємо якихось клопотів таких в житті чи ще щось, але ми покладаємося на Нього, а шукаємо Бога і Його Царства. І ми бажаємо, щоб це царство примножувалося і в нашому серці, в нашій країні. І тому дуже важливо, що, в що я вірив і що є, що є плодом моєї віри. Хочеться ще і ще раз згадати про це, тому що, знаєте, Віра, вона приводить нас туди, в те місце, місце, там, де є Господь. Згадайте, що казав Господь: де я, там і слуга мій буде. Чи готовий я по вірі прийняти це і мати свій шлях туди, де є Він? Віра допомагає догоджати Господу, бо це велика необхідність, щоб я робив кроки віри і я ріс в цій вірі. Віра дозволяє бачити Бога вже тут на землі. Коли моє серце чисте, то Христос говорить про те, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І ми бачимо Бога і в цих обставинах, які навколо нас. І бачимо Бога, коли читаємо Святе Письмо, ми маємо Його відповіді. І я гадаю, що це дуже важливо, коли ми а, збираємося разом і ми ділимося нашою вірою. І ми ділимося тим, що робить Господь в нашому житті. Згадайте, що Бог говорив до Мойсея: а ти напиши, а ти говори, і хай батьки говорять синам своїм, а сини своїм синам, що Бог Він робив в вашому житті, щоб ви не забували, що Він живий є, що Він завжди з вами, що Він не залишить вас, бо Він вірний тому, що Він сказав. І тому ми сьогодні роздумували про віру. Це дуже велика тема, можна було би говорити не один, не одну годину, і може і не один день. Але й дещо, те, що торкнулося мого серця. Ще раз так пробіжусь по цих моментах. І так, що дає мені віра? Вона дає спасіння. Чому вона дуже важлива? Тому що вона показує моє уподобання, в кого я вірю. Чи вірю я в Господа, в Його Слово. Наступне, що є винагорода за євангельську віру. І це вічне життя, і це небесні оселі. Віра, вона має обітниці, і коли я роблю кроки віри, то трапляється в моєму житті. Віра веде до перемоги, і вірою ми перемагаємо те, що не можемо здолати самі по собі. Віра завжди випробується, і нам важливо випробувати себе в кожному дні, чи стоїмо ми в вірі, чи ми не відпали від віри. Це важливо, бо тільки віра приводить нас у небеса. Все, що торкається Бога, воно торкається віри. І тому нехай Бог примножить мою і вашу віру, щоб ніколи не похитнутись в своїй вірі. Бо Господь говорить, що ті, хто хитаються, то Його серце не до них. Тому стоїмо, незважаючи на все те лихо, на все те, що трапляється сьогодні в нашій країні. Віра допоможе нам пройти і ці лихі години, тому що Господь з нами, тому що це Він сказав, що не полишу тебе. І Він сказав, що ось я з вами усі дні, в любі дні, і це наша віра, незважаючи, що трапляється навколо. Тому нехай Господь благословить кожного з нас. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні, що одного разу ми почули Твоє Слово, Дух Святий торкнувся нашого серця, і ми по вірі прийняли, що Ти є Господь, Ти є Син Божий. Ми дякуємо, що ми маємо надію на Тебе, бо Ти вірний і незмінний Бог у віках. Ми дякуємо, що Ти дав Слово Твоє, і Ти говориш про те, що Ти не відмовишся ні від одного свого слова. І тому ми можемо покладати нашу віру, надію на Тебе, Господи, та на Твоє Слово. Ми дуже вдячні, що по вірі ми маємо спасіння в Ісусі Христі та маємо вічне життя. Ми віримо і знаємо, що Ти з нами, бо Ти живеш в нашому серці Духом Твоїм Святим. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти залишив славу небес, прийшов на цю грішну землю, щоб знайти таких грішників, як всі ми тут є, Господи, і Ти знайшов. І Ти створив сім'ю, що є церква, Господи, тіло Твоє. І ми радіємо, що ми не сироти, і що Ти є нашим Отцем, і тому ми до Тебе наш зойк підносимо, і ми віримо, що Ти чуєш. А наша молитва в ім'я Твоє, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословені в цьому дні. І нехай Господь захистить вас, ваших дітей, ваших онуків, близьких, рідних, ваші церкви. Нехай Господь помножить віру в серцях кожного з нас. Нехай наша віра не похитнеться серед оцих всіх штормів життя, тому що Він вірний, тому що Його Слово вірне, тому що Він чекає нас там, у небесній оселі. Будьте благословені в цьому дні в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спаса нашого.